Простріл. Зараз трохи незрозуміло. Голкіпер фіксує гру рукою в карному майданчику і, схоже, це пенальті для команди Capitals.
Рэм же ж не говорил, все нормально. Дід, вибачайте, перший тайм, от ми тільки з'явилися в трансляції, і ви побачили перший гол від Capitals. На жаль, до цього не було технічної можливості. Ты стучи ножкой, я сразу. Не опасно, это нормально. Ну, смотри, пока арбитр не тормозит, или же если же красная карточка, или же если лежит вратарь, или мяч далеко ушел, только вратарь обычно. Но пока не скажет арбитр, время, все, работаешь по свисточку. Здесь, в принципе, пенальти, но это пофиг. Карточка красная была? Нет. Ну, все, значит, буду время грязное. Пошла, все есть. Пишіть, будь ласка, як трансляція, як звук, чи нормальна картинка. Сереж, поехали. Серега, да потом в игре с ним поздороваешься, я тоже поздороваюсь, когда буду пробегать мимо ворот. Жека, Жека, ты глянь, как Самсон скинул. Ты глянь, как Самсон скинул.
Друзі, повертаємося ми в другий тайм.
Ты Самсоненко
Наприкінці першого тайму Capitals зрівняли рахунок з пенальті на рахунок 1-1. Знову рівний.
знаю.
Бачили ми протягом першого тайму усього, як команди рівно грали на протилежних курсах, рухалися.
Он на стоит мальчик. Мальчик худощавый.
Багато гострих моментів було, але м'яч, як назло, не хотів закочуватися у ворота жодної з команд. Зараз небезпечно грала рука.
Вот тут нужно тормозить.
Арбітр фіксує гру рукою від голкіпера на центрі поля, і це червона картка для голкіпера команди Capitals.
Есть, вар есть.
Вони запрошують перегляд вару, і зараз арбітр переглядатиме цей момент. Ми на технічну паузу йдемо.
Друзі, арбітр завершив перегляд моменту. Не побачив там умисної гри рукою, відміняє червону картку, але призначає штрафний в сторону команди Capitals. Незадоволений цим рішенням голкіпер Лінкоса.
Гераскевич пробиватиме здалеку, але голкіпер тягне цей удар. І кутовий для Лінкоса. Бачимо, що гра йде впритул, команди рівні, тому за кожен момент намагаються гравці зачепитися. Зараз простріл був небезпечний на Владислава Зорю, але той не встиг на м'яч.
Вар уже есть, все нормально, трансляция есть. Мы вар смотрим здесь внизу с трансляцией. Ты не тормозишь, все в порядке.
Зараз Capitals виходять в атаку. Албаєв зараз чудово проходить по правому флангу, сам пробиває з правого флангу, але м'яч йде повз ворота.
Ну, я думаю, ты спросил и думаю, что ты понял, что если трансляция есть, значит, вар уже создался. Там звук нормальный в наушниках? Все отлично.
Непогано зіграно від нього.
Потому что мы были в прошлый раз, так я этот
Вансай зараз шукав Юхименка на правому фланзі, але невдала передача від нього.
Wi-Fi делал. Там а вар смотрел. А? А.
Андрій Жильцов пасував на Цимбаленка, але той не зміг зачепитися за м'яч.
Главное, сейчас слышно комментатора хорошо. Главное, чтобы было слышно комментатора хорошо.
Зараз Capitals активно починають грати в сторону воріт Лінкоса.
Мне главное, чтобы Джек не выскакивал из этого.
Не влаштовує їх нічийний рахунок.
Ну, ты понял.
Зараз перекидав 11-й гравець Capitals, перекидав супротивника, але трохи невдало зіграв Будя. Албаєв на лівому фланзі зараз. Немає кому віддавати м'яч, намагається проходити сам, але невдалий простріл.
Это первый тайм или второй?
Другий.
Другой.
Зараз Юхименко не очікував суперника за своєю спиною, тому ледь не втратив м'яч. Гераскевич закидає на Юхименка, але Албаєв був перший на м'ячі. Жильцов шукає початок для атаки Capitals. Прострілює по лівому флангу. Ніхто не чіпляється за м'яч, він опиняється у голкіпера Лінкоса. Той закидає на Юхименка, він один зараз в штрафному майданчику супротивника. Тримається за ногу, але арбітри гру не зупиняють.
А зачем ты останавливал?
Повертається на поле Юхименко. Жорстко стикнувся з голкіпером в карному майданчику супротивника, але фол арбітр не фіксує.
Так.
Закидання від голкіпера Лінкоса, але Capitals відбирають м'яч, можуть виходити в швидку контратаку. Цимбаленко зараз переводить на Будьо, але той не очікував швидкої передачі. І м'яч у Лінкоса. Гераскевич зараз починає атаку. Дальній удар. Повз ворота проходить м'яч. Кутовий для Лінкоса. Зоря зараз. Один боровся за м'яч, зачепився за нього, залишається на половині поля суперника з м'ячем. Будя зараз перехопив м'яч, виходить в швидку контратаку. Один взагалі, один в один виходить з голкіпером, але влучає просто в нього своїм ударом. Вже Гераскевич швидко виходить в контратаку, переводить на Зорю, Зоря один. Не зміг обробити м'яч, нанести удар по воротах. І зараз гра на зустрічних курсах відбувається швидко. М'яч від однієї половини поля до іншої пересувається. Зараз Албая пробивав по воротах, але м'яч проходить повз ворота. Кутовий для Capitals.
А что ты время тормозишь? Куда? Туда? Туда? За поле? Не-не-не.
Зараз Capitals апелюють до арбітра, що було нібито гра рукою.
Не за линию поля.
Саш, там все нормально було.
А если туда?
Там все нормально було.
Все в порядке, Тим. Все правильно. Ты ему, главное, не объясняй ничего.
Там м'яч вийшов на те поле, все нормально включив.
Все. Они не всегда понимают, и я, бывает, не всегда этот момент вижу. Я уже этот...
Зараз Capitals знову в атаці.
Я не придираюсь, все нормально, все в порядке, все отлично сделано.
Волков прокидав наперед, але м'яч втрачають. Арбітр фіксує фол.
Я решил уточнить, куда мяч улетел. Как только мяч за поле, смотри, как только...
Capitals другий командний фол.
Куда фол?
Capitals.
Capitals. Второй?
Да.
Да, второй когда. Не, пауза не надо. Тут пауза не надо. Смотри.
Дуже напружена боротьба між командами.
Я сказал, что
Ми бачимо і по рахунку, і по грі обидві команди рівні.
я знаю,
Немає явної команди, яка забере перемогу сьогодні.
мяч улетел за сетку.
Шанси є обох команди, тому боротьба йде і на полі з м'ячем, і поміж гравцями, і з арбітрами за кожен момент.
Только он пересекает сетку назад, все, можно запускать мяч. Понял? Да, не надо ждать свисток.
Ніхто не хоче поступатися перевагою.
Понял? Сорян, что этот самый.
Гераскевич зараз для команди Лінкос в атаці на правому фланзі.
Да.
Намагався пробити, м'яч влучає в захисника Capitals.
Да.
Лінкос перший командний фол.
Не сильно геморно.
Это... Да я знаю. Это я уже на автомате просто.
Аут для Лінкоса зараз. Гераскевич з м'ячем. Повертає на голкіпера, той закидає наперед.
Чего у нас так долго нету игрока? Все нормально.
І аут для Лінкоса. Юхименко з м'ячем. Гераскевич зараз переходить самостійно на лівий фланг, прокидає на Юхименка вперед. Юхименко один зараз прикидає на дальню стійку, але немає завершення цієї атаки. Виносять гравці Capitals м'яч за межі поля. Кутовий для Лінкоса. Зараз не зміг пробити по м'ячеві Євген Грубич. Лінкос, другий командний фол. Албаєв зараз був в атаці, але знову пробив повз ворота.
Все нормально.
Кидання від воріт для Лінкоса. Юхименко намагався прокинути м'яч наперед, але його зустрів гравець Capitals. Юхименко. Жильцов зараз відбирає м'яч. Capitals третій командний фол. Гераскевич зараз намагався прокинути м'яч на правий фланг, на Зорю, але втратили м'яч Лінкос. Зараз Албаєв один проходить по правому флангу, знову пробиває по воротах, знову повз ворота проходить м'яч. Лінкос відкладений фол, третій командний фол.
Умничка.
Вкидання від воріт для команди Лінкос. Обидві команди на екваторі другого тайму мають по три фоли. Напруга під час матчу не спадає. Зараз Юхименко на лівому фланзі з м'ячем виходить в центр. Віддає передачу, втрачає м'яч від гравців команди Capitals. Зараз вдвох вони виходять. Цимбаленко втрачає м'яч. Але це все ж аут для команди Capitals. Дальній удар.
Так, я в туалет, пока есть время, блядь.
Пока там был
Цимбаленко знову пробивав, але м'яч виходить за межі поля. Зараз тайм-аут фіксує арбітр. Гравці переводять подих.
Повертаються після тайм-ауту гравці. Рахунок все ще 1-1. Гра доволі запекла. Команди борються за кожен клаптик поля, за кожен момент. І за цим насправді цікаво спостерігати, тому що немає команди, яка просто клепає м'ячі в одні ворота. Тут обидві команди зустрічаються з важкими моментами для того, щоб м'яч заштовхнути у ворота одне на одного. У них вийшло тільки у Лінкоса забити один м'яч в першому таймі, у Capitals теж наприкінці першого тайму з пенальті. Другий тайм у нас поки що сухий, ніхто не забив м'яч. Албаєв зараз не зачепився за м'яч в центрі, але м'яч в Capitals все ще. Ревуженко переводить на лівий фланг, але Албаєв не йде на м'яч. Не розібралися зараз товариші по команді.
Камеру трохи перекоси, поглянь. Дивись, тут на картинку глянь.
Гераскевич переводить на голкіпера, той вибиває м'яч наперед. М'яч опиняється у команди Capitals. Будя зараз м'ячем. Переводить на Албаєва на правий фланг, той прострілює в центр. Волков. Його удар заблокували захисники Лінкоса, і це аут для Capitals.
Что там, нормально? Что, курил? Дай, дай.
Останній відрізок матчу.
Да куда пошли?
І він має бути найбільш напруженим. Тому що жодна з команд в сьомому турі не бажає не отримувати свої три очки. Юхименко на правому фланзі зараз не зміг пройти Ревоженка. Це аут для Лінкоса. Гераскевич закидає наперед м'яч, але там немає жодного гравця Лінкоса. Фіксує неправильне введення м'яча арбітра, це аут для Capitals. Ревоженко повертає назад на Албаєва, той переводить на Волкова.
Волков відтягує на себе Гераскевича. Будя не зміг прийняти м'яч. І м'яч опиняється в Лінкоса. Зараз може бути небезпечна атака. Гераскевич в центрі поля з м'ячем. Ревуженко блокує його простріл. Гераскевич може обігратися зараз з голкіпером. Зараз невдале переведення на правий фланг. Голбаєв перехоплює м'яч. Міг бути небезпечний момент, але голкіпер рятує ситуацію. В такій ситуації дуже небезпечно горизонтальні передачі передавати. З лівого на правий фланг не дуже часто зрізається, як от зараз. Албаєв знову проводить м'яч вперед. Зараз проштовхує м'яч і забиває гол Денис Будя. Гол для команди Capitals забиває 11 номер Денис Будя. Рахунок 2-1. І на 33-й хвилині матчу Capitals знову вперше.
Викидати м'яч.
І знову в атаці Capitals Ревуженко зараз бореться за м'яч з Юхименком. До кінця боровся. М'яч виходить від Лінкоса.
Я зложу, а відвези його.
Чи від Capitals арбітр? Від Capitals виходить м'яч, Юхименко на м'ячі.
Так,
Викидає його в центр поля, але Цимбаленко перший на м'ячі. Гераскевич не знаходить вдалу передачу.
Саша, дай м'ячі я.
Цимбаленко зараз йде в контратаку. По лівому флангу проходить один, прострілює.
Зможеш даже свого
М'яч повз ворота проходить.
приділити, да, бо то він
Не бачив він, кому віддавати передачу, тому вирішив пробити.
болить срака трохи. Вибачай. Да, дякую.
Лінкос закидає м'яч наперед, але нікого там не знаходить.
Угу.
Аналогічну дію. Зараз просто м'яч перелітає від одних воріт до інших, між голкіперами просто.
Вот это я понравился, вообще красавчик, умничка. Так и надо. Если что спрашивают, а это компенсация за прошлый раз. Будь здоров. Понял? Ты наушники слушал, его слышно нормально? Все отлично. Главное, что четко.
Денис Будя зараз розпочинає атаку для Capitals. Волков в центрі повертає на Будю.
Если захочешь кушать или чай пить, ты говори.
Прокидає наперед.
Немає.
М'яч в Лінкоса.
Да, без проблем.
Тут немає.
По лівому флангу Іван Сай зараз може розпочати небезпечну атаку, але втрачає м'яч.
Потому что я уже сходил, вот это я рядом.
Цимбаленко переводить на Ревуженка. Ревуженко в центрі.
Закончится игра, сразу пойдешь в туалет.
Іде один, пробиває повз ворота. Зараз знову незрозумілий момент для Capitals.
Не криви, я возьму сумку. Ну, я нажму.
Не вистачає їм взаєморозуміння між собою. І залишається 6 хвилин у Лінкоса для того, щоб зрівняти рахунок. Іван Сай зараз не знайшов, кому віддати передачу. Capitals втрачають м'яч. Зараз трохи незрозуміло, що відбувається на полі. Обидві команди трохи не розуміють одне одного.
А?
Юхименко втрачає м'яч зараз 20 номер Лінкоса.
Якщо треба зарядити телефон,
Цимбаленко зараз пробиває по воротах.
то теж може не стісняться.
А другий? Другий тут.
Зараз була доволі небезпечна атака від Capitals, але Лінкос зуміли захиститися.
Там наш м'яч у вас на полі. У вас грають.
Я говорю, надо следить за вещами, когда
Дальній удар від Волкова. Але він не надто небезпечний. Гераскевич зараз. Гераскевич проходить повз двох гравців самостійно. Гераскевич, дальній удар. Прямо у голкіпера влучає м'яч, і Capitals виносить його на аут.
Ликвидный, неликвидный, это наш игровой мяч. Это игровой мяч. К сожалению.
Повертаємося ми до гри. Гравці Лінкоса з м'ячем. Перехоплення. Ревуженко. Чекає Албаєва на правому фланзі, віддає йому м'яч. Албаєв повертає м'яч назад.
Продавайте ему мяч.
Не поспішають. На Цимбаленка Албаєв. Ревуженко. Прострілював центр. Але втрачають м'яч Capitals. І свою атаку розпочинатимуть Лінкос. Дальній удар від Цимбаленка повз ворота. Зараз Юхименко розпочинає атаку для Лінкоса. Капітан команди протягує м'яч по центру поля один проти трьох гравців. Шукає, кому віддати передачу.
Зачем нервы портить? Успокаиваемся.
Ревуженко зараз проносить м'яч по правому флангу, але Гераскевич перехоплює цю передачу. Проносить м'яч повз двох гравців. Албаєв залишається з м'ячем.
Успокаивайтесь, пожалуйста.
Це може бути небезпечна атака для Capitals. Цимбаленко. Повертає на Албаєва в центр. Зараз Ревуженко.
Вот. И вот он сейчас видел этот момент. Нет, он его не видел. Время не останавливает.
Арбітр зараз показує на центр поля і фіксує гол.
Не знаю. Гол был, да? Да, гол.
Гол для команди Capitals забиває Дмитро Ревуженко, 17 номер. Рахунок 3-1. Грати зараз Capitals п'ятий командний фол.
Начальник
Останні 3 хвилини залишається грати. 5 фолів зараз на рахунку команди Capitals, незважаючи на те, що в них перевага в 2 м'ячі. Якщо вони зараз пропустять один і ще один раз сфолять, їм можуть призначити пенальті у ворота. Потрібно обережно їм грати.
Діма.
Лінкос, четвертий командний фол.
Поставиш зараз по центру, я гляну, чи рівно.
В останньому відрізку матчу щось команди розфолилися, грають агресивно. Але перевага на рахунок команди Capitals в 2 м'ячі.
Да.
Піднімай ліву.
Ревуженко з м'ячем біля штрафного майданчику супротивника. Прострілює на лівий фланг, але там не виявилося гравця команди Capitals. Жильцов не встигав на м'яч.
Ні, стой.
Зараз знову відбирають на половині поля суперника м'яч Capitals.
Опускай.
Албаєв.
Ще опускай.
Дальній удар. Не влучає м'яч у ворота.
Ще опускай.
Зараз контратака може бути швидка від Лінкоса. Юхименко передає на лівий фланг. І Зоря зараз не влучає по м'ячеві.
Ні, не Діма. Підніми трошки ліву сторону. Піднімай ще ліву сторону. Ні, опускай. <laughs> Опускай. Ще опускай, ще, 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 ще опускай. Ще опускай. Ще трошки опускай. Все, тоді праву підніми, попробуй.
Ну, по времени, блин, летим. Он мне рассказывает, что я его должен был встречать с
По центру рівно загляни в камеру.
Аут розіграє команда Лінкос.
хлебом,
Гераскевич в центрі поля намагається
Все, так, нормально.
солью, с красной дорожки.
пройти повз гравця. Віддає на Юхименка. Гераскевич. Блокується його простріл. Албаєв. Просто викидає м'яч на половину поля супротивника. 30 секунд залишається грати. Можливо, останню атаку ми з вами зараз побачимо від команди Лінкос. Зараз цікаво прийняв м'яч Юхименко, але м'яч опинився в Capitals. Албаєв розпочинає рух з м'ячем, м'яч виходить в аут для команди Capitals.
Все, нормально.
Фінальний свисток фіксує арбітр і з рахунком 3-1 перемагає команда Capitals. Гравець матчу Артем Албаєв, підійдіть, будь ласка, до коментаторської стійки.
А, друзі, повертаємося до нашу трансляцію. Наступний матч у нас вже
Не, подожди.
Если есть, то, конечно, я.
Без проблем.
Да? Все, спасибо. Вот это серьезно уже.
Только вот это я для отчетности так, чтобы этот самый. Нет, сука. Подожди, это лимонад.
Оля, мені це
Сейчас перезапускаю трансляцию, поехали дальше.
А що
Вот это да.